Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Я дуже хочу зранку на світанні, відкривши очі, промовити собі: дякую, Боже, що це були кошмари, і за вікном немає війни. Я дуже хочу не чути тої правди, не бачити, як матері оплакують синів, щасливо жити і дітей ростити на своїй рідній, Богом даній землі. Я дуже хочу, щоб українські діти зростали в мирі, злагоді, добрі, щоб їм не довелось розповідати, що батька убили на війні. Я дуже хочу, щоб страшна година, яка прийшла війною в рідний дім, минула, і всі герої України живими повернулись до родин.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Щоб ваші батьки були горді і раділи, й пишалися вами у добрий вам час. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Колись війна скінчиться, світ забуде, та не забуде більше Україна той ніж, що всунули у спину й у груди, розбивши вщент домівки на руїни. Колись війна скінчиться, ми побачимо яскраве й тепле світло серед ночі, але ніколи більше не пробачим дитячий плач, нестерпний біль жіночий.
За голод, що, можливо, нас чекає, за втрачені надії й сподівання, за те, що без вини народ вмирає, за пекло наших воїнів і страждання, за сон, який лишив на довгі ночі, за тугу, гіркі сльози, страх та відчай, за батьківські заплакані очі. Ти, вороже, платитимеш одвічно.
Я був з гуртом посланців від гетьмана. Мене не мали права вбивати, але я двом таки встиг скрутити в'язи.
Ми були на краю шанцю. Я навіть не зрозумів, коли прилетіло, але хлопці таки гору відбили.
У криївці. Від власної гранати. Помер миттєво, але перед тим ми з сином їх добре покосили. Правда, малий?
А мене дівчина чекала. Але так ми під Крутами і лишились. Холодно було.
А ти що? В розвідку ходив?
Так.
Ще не час тобі. Ну, з Богом. Повертайся.
Увага, у нас 300-й, потрібен медик. Повторюю, у нас 300-й, потрібен медик.
Буревій! 501, 502, 503. Дихає. Він живий! Буревій живий!
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу й не багато, й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, хто життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.